Коротше, друзі, сьогодні буде такий експеримент, який для мене він дуже складний. Я ніколи цього не робив, але моя ідея полягає в тому, щоб сьогодні підходити до людей і питати їхню думку стосовно мене, а тобто нас, церкви. Мені цікаво, і я сподіваюся, що вам також буде цікаво, як людина, просто звичайний прохожий, думає про церкву, про церковних людей. З чим взагалі у вас приходить асоціація, коли ви чуєте слово церква?
Відверто казати.
Так, відверто.
З бабусями.
Не більше, ніж приміщення. Ну, серйозно.
Московський патріархат, секта.
З вірою? Це ж елементарно.
Напевно, саме слово церква з бізнесом.
Шарлатанством.
О, а чого?
Тому що ну, я, наприклад, займаюся магією. Але я християнка. Маю таку думку, що я хочу вийти з християнського егрегору. Тому що для мене важніше, що в мене тут і тут, ніж навіть піти в церкву, поставити свічку.
Чи є в тебе взагалі в твоєму оточенні християни?
Так. Вони сподіваються більше на щось, аніж на себе. В моєму оточенні. Я не кажу, що всі такі. Є християни, які реально роблять щось для свого благополуччя, але більшість із них реально просто моляться Богу і завтра все буде добре. Коли кажеш, що ти не віриш в Бога, вони нав'язують свою думку і кажуть, що Бог є, і наводять цьому доводи.
Чим вони взагалі відрізняються від звичайних людей?
Нічим.
Такі самі?
Ну, тільки ходять в церкву в неділю.
Так, звісно.
Да. Типа, зібрались всі разом. За Бога дали і погнали.
Ну, у мене трішки простіше в цьому сенсі, бо якщо вони не наполягають своєю вірою на мене, не давлять її, тобто ми цілком спокійно спілкуємось та вживаємось разом. Я не кажу, що я там якась антихристиянка, ні, зовсім. Ось просто коли віра, вона є тиха, вона для кожного, вона особиста. А коли вже хтось більш популяризує її, то це вже для мене трішки нонсенс.
А чим для вас відрізняються люди, ну просто люди в суспільстві від людей християн?
Нічим.
Нічим.
Для мене нічим.
Це їх вибір, да і все.
Для мене ніяк.
Ну, я сама християнка так само.
Окей, ну а такі люди, які прям ви назвали їх релігійні, які типу ходять до церкви постійно.
О, мені прийшло на думку ось що. Вони дуже багато в чому покладають відповідальність на Бога, знаєте? Ну, типу, якщо щось сталося, то значить це так потрібно. На все воля Божа, вони так кажуть.
Чи є в вашому оточенні християни люди?
Да. Я вырос в христианской семье, и у меня папа ходил в церковь, мама, мы пятидесятники.
Я говорю, ну, типа, уважаю христианского, кажу, я хожу в церковь, поэтому я с властью чуть-чуть не согласен. Ну, для меня, типа, я как бы, ну, потому что родом с детства, я все знаю, яку историю, типа, поэтому для меня все церковь.
У мене мама до 25 років була не хрещена, і коли мені було рік, мене похрестили разом з мамою. І вона казала, що як коли вона прийняла хрещення, в неї пропав, ну, типу, дар яснобачення. Ну, типу, там <laughs> реально воно блокує. Ну, типу, церква, ти підключаєшся к егрегору християнства, і воно ніби блокує, тому що так проще людьми управляти.
Чим відрізняються для вас от люди християни і звичайні люди, от звичайне суспільство?
Ну,
Поведением хотя бы, как минимум, ценностями, манерами общения.
Не всегда.
Ну, смотря какая, ну, типа, у меня в церкви все адекватные. Вот нету каких-то там, мы все культурные, все знают, как себя вести, все знают, не убей, не укради и так далее.
Ну, самое главное, это когда ты выходишь не то в церковь заходишь, ты такой праведный весь, не убей, не укради, а как выходишь з церкви, что? Ну, багато людей, які
Не, я захожу в церковь, ну, я типа в детстве, я же говорю, я вырос в христианской семье, с детства был вот на первом ряду возле пастора. Я захожу в татуировках, и мне никто ничего не говорит. Ну, типа, как зависит от церкви. Ну, типа, больше, ну, не знаю, у нас небольшая церковь, поэтому все ок. <laughs>
Ну, у мене інша думка. У мене є мій провідник, який мене, з яким мій вчитель в тій ж самій магії. І вона каже, що вона і відноситься до егрегору християнства, і до інших егрегорів родових, і там, ну, і, в общем. І вона каже, що в церкві навіть більше людей можуть навести ту ж саму порчу, ніж просто от в повсякденному житті.
Я зараз включу рандомну трансляцію, реально рандомну, це щоб типу було чесно перед глядачами. І мені просто цікава ваша думка стосовно того, що ви побачите.
Атмосфера мені не до вподоби. Мені подобається, що люди вміють грати на музичних інструментах і грають дуже класно. То чому б ці навички не використовувати просто для душі, а не для мольби комусь, кого ми ніколи не бачили і, можливо, не побачимо. Як на початку був з мікрофоном, чувак, він просто річ якусь несе.
Да.
Для мене це, по суті, секта. Гурт людей, яким нав'язали одну позицію і продовжують доводити якісь доводи з голови просто, з неба.
А якщо такий, це інший формат, це вже не рандомно.
Угу.
На що схожий цей захід?
Він більш душевний, він більше для людей, а не для якоїсь ідеї там помолитися Богу. Він дає якісь емоції позитивні. Не просто якусь надію на щось колись там, що все буде добре, а просто він дає людям емоції позитивні.
Ну, а було б цікаво побути на такому типу заході?
Чому би ні?
На що вам схожий цей захід?
На партійні збори.
Супер. І цікаво, чи на такий захід привабливо людям приходити чи ні?
Ну, в залежності їхні мотиви, чого вони туди приходять. Ну, ті, що вірять в Бога, їм приємно, там їхнє коло спілкування, їх об'єднує.
Ну так, типу їхня тусовка.
Да.
Але якщо говорити просто звичайним людям, от вам було б цікаво туди попасти?
Ну, я ходила, наприклад, в католицьку церкву, мені було цікаво.
На що вам цей захід схожий?
На концерт, рок-концерт. Ну, релігійних навряд чи це привабить, якщо вони реально в церкву ходять. Бо це їх напряже, ну там гітара, а це не від Бога і тому подібне.
І ось наші брати, сестри хворі просять, щоб тако конкретно, як ми будемо молитися за хворих.
На що схожий вам цей такий захід?
Мені не подобаються такі заходи. Ну, я ніколи не відвідувала і не буду відвідувати.
Ну, от.
Ну, це просто не моє.
Угу.
Там, де багато людей приходять і хтось один читає якісь проповіді, намагається, я вважаю, нав'язати якесь мислення. Мені це не окей, мені некомфортно з таким. Ну, я так розумію, це так само якась церква влаштовує для молоді, скоріш за все, якісь такі заходи.
А от на такий формат цікавіше було прийти чи ні?
Ну, ні, я все одно, для мене це, ну, як одне і те саме, що перше відео, що друге.
Чого не Михайлівський?
Ну, зазвичай тут співають і потім
Не хватає 50 грам. Ну для радості, брат.
і проповідь.
Для них.
На що вам цей захід схожий?
Вина, да?
Як у этих у Єгови, поняв?
Ага.
Да, от як у Єгови.
Ну, я там не був просто.
Не був ніколи, не своя двіжуха.
<laughs> Ні.
Ти можеш просто так стояти, дивитись, а вони там що співають.
Ну, вона не чимось.
Щось так, знаєш, в Америці, от коли збираються люди, і вони там під хіп-хопчик і так далі.
Угу. Да. Ого.
От те же саме у Єгови. Ти такий стоїш, можеш такий просто закурити, такий, блін, класно. <laughs> Хочеться теж таку двіжуху влетіти.
Ну, на таку двіжуху хотілося б чи ні?
Ну, якщо буде повеселіше.
Блін, ну, це виглядає як дебати, знаєш, щось приходить там, я не знаю, в Верховну Раду, перед тобою хтось сидить, мікрофон, і такий: "Ну, слухай мене, от слухай, давай".
Хорошо, давайте. Ага. Хорошо, а якщо така?
Це вже більш американське.
Це цікавіше, бо воно зацікавить, в принципі, молодь. Ось і все.
Я зараз не хочу порівняти, типу, де погано, де добре. Мені дійсно, я щиро кажу, цікава просто думка. Чи такий захід, він цікавить просто людей? Якщо, типу, йдемо зі мною туди сходимо.
Так, він ну, цікавить, звісно.
Ну диви, брат, то що кожна людина вибирає свій шлях, да?
Да.
Но якщо йому захотілось, то поринути в таке, то базару нема.
Угу.
Якщо ні, ну все додому і так далі. А так, я би залетів.
О, залетайте.
<laughs>
Мене в трансляції саме смутило, це те, що більше було якийсь такий сумний контекст про сум, про жаль, про біль. А все ж таки, якщо дивитись на життя не з контексту суму, жалю і болю, а з контексту щастя, то і контекст релігії може бути теж інший.
Ага.
Ну, мене смутило ось це.
О. Пойдем.
Абсолютно однакове відношення, однакова, до речі, однакова думка.
Така сама.
Да, багато людей збираються в одному приміщенні, де їм щось внушають.
Угу.
Людина не залишається сама з собою. Людина не зможе піймати свої відчуття, людина не зможе в такому контексті, в такій атмосфері знайти себе, почути себе, зрозуміти відповіді, дати відповіді сама собі на свої питання, які у неї виникають в житті.
Угу.
Але тут же було повеселіше трошки. Бачите, там вже було не через суми і жаль, а тут уже щось повеселіше.
О, бачите? Ну,
Да, дякую.
о, правда.
Поразмышлять над словом, помолиться.
Тобто є проповідь.
Угу.
Ну, потом будет прославление.
Потім десь тут жіночки от співають.
Це секта.
А що значить секта?
Ну, я колись була ще маленькою, і в мене там біля дому є дом культури.
Угу.
І там люди збиралися, тобто не ходили як в нормальні, як би сказати, намолені міста, ну, церковь, храм. А є такі, як проводять не, ну я не можу сказати офіційно чи неофіційно, але люди збираються, людина не може взагалі не має поняття, що таке взагалі, ну, типу, Бог. Це як збирають гроші, не зрозуміло на що.
Угу.
І таким чином підключають до себе людей, вводять їх в оману і не знаю, там, ну, типу, дурять.
Это бред.
До речі, в кожній ікони в храмі є, наприклад, за Ніколаєм Чудотворцем стоїть завжди бес Абара.
Для меня.
Щоб ви знали. Да.
Ого.
Угу.
Это бред, все, нет, это не может в церкви быть бесов.
Нет, это не бред. І коли люди, наприклад, просять помощи у Николая Чудотворца,
<laughs> Лучше бы обратились к Насте.
неизвестно, кто выполняет их желания, потому что если человек просит денег, богатства, естественно, Николай Чудотворец не, ну, типа, не может.
<laughs>
Там просят терпения.
Настя, о наболевшем. О, вот это круто.
Потому що є тут є.
Первые, наверное, были больше баптисты, а эти вот 50, тоже баптисты.
Тоже баптисты. Да.
Ну вот не знаю, ну вот, а все зависит от пастора церкви. Ну какой лидер церкви?
Мне, да, я вот считаю, что тоже зависит, если выбирать из двух, вот то, что вы показывали, зависимо, кто пастор.
Угу.
И какую миссию он выполняет.
Да, типа какой пастор? Да, ну типа есть же зашифрованные в плане там юбку не одевай.
Да.
Ну вот есть юбку одевай, вот, да.
Наоборот, юбку одевай.
Но есть люди приходят в церковь и выходят там курят за туалетом. Ну, условно, я как делал, например.
Ну,
Угу.
А есть люди, которые действительно, вот как мои родители, они верующие, они типа верят, и по ним видно, что они верят. Не потому что они ходят, кричат, что они христиане, а потому что моя мама там не матерится, не бухает, не уступает там условно пожилым, ну во всем типа манера поведения. Поэтому тут церковь не делает никого либо святым, либо грешным.
я говорю, главное, что в сердце и в голове. Ну.
Церковь — это место, где собираются люди. Все. Ну типа.
Друзі, ми провели опитування просто різних людей стосовно того, як вони взагалі думають, як суспільство, точніше, сприймає сьогодні нас з вами. Всі вже знають, що є богослужіння, всі знають, що їх можна подивитися онлайн, всі знають, що потрібно в щось вірити або не потрібно в щось вірити, але у кожного своя думка. І коли я питав, чим відрізняються християни від суспільства, то люди говорять нічим. Ще одна думка пролунала, що коли ми в церкві, ми знаємо, як себе вести. Тобто формат, в принципі, він може бути різним. Але питання того, що ми, християни, нічим не відрізняємося, коли ми з цими людьми. І вони чогось не згадують, що вони не п'ють, вони не курять, там, або вони не ругаються. Тобто не це ключовий чинник, чим ми маємо відрізнятися. Друзі, нам потрібно змінюватися, нам потрібно включати своє мислення і зрозуміти, чим ми маємо реально відрізнятися від суспільства. Коли ми говоримо, що в Біблії написано, що ми маємо мати любов один між одним, а її не маємо, то тоді це питання, чи ми відрізняємося від цього світу, чи не відрізняємося, як ми приймаємо сьогодні цих людей, як ми готові з ними поговорити, і чи звертаємо ми увагу, в принципі, на їхнє життя. І чи сьогодні церква, як люди, відповідають на запит суспільства, на запит тої душі, яка сьогодні шукає відповідь. Тому, друзі, не нехтуйте тих людей, які біля вас. Знайте, що їм потрібні реальні зміни. І тільки ваші зміни зможуть повпливати на їхнє розуміння віри і взагалі Бога, чи він існує, чи ні, чи він правдивий, чи ні. Тому до зустрічі!